5 класних і небанальних ароматів на цю зиму, які точно зігріють тебе і твої нюхові рецептори. Я Христина Білокінь, це мій канал про парфуми, косметику і мою роботу візажистом у Штатах. Підписуйся, щоб мене не загубити, а я вже прямо зараз тобі розказую про один з моїх найулюбленіших парфумів, який нікого з мого оточення не лишає байдужим. І це Lune Feline від Atelier des Ors. І це не звичайна версія, а ще й концентрація екстракт. Цей аромат на мене завжди діє неймовірно заспокійливим чином, бо коли я його ношу, я відчуваю, що у мене буде все добре, що у мене буде все прекрасно, що день, коли я його наношу, точно задасться і буде вдалим, бо він якимось неймовірним чином начебто змінює аж мій гормональний фон, і в такому піднятому настрої я просто не можу створювати собі проблем. І, в принципі, реагую на стрес набагато легше. Для мене це аромат п'янкого, солодкого, табачного, тонкобобового щастя та благополуччя. Цей аромат абсолютний унісекс, і для мене він настільки ще й звабливий. Я зазвичай терпіти не можу ось ці всі категорії сексуальний аромат, спокусливий аромат і так далі, бо що значить сексуальний аромат? Ну от що це значить? І чим сексуальність парфуму можна виміряти? Для когось табак – це сексуально. Для мене запах цигарок, сигарет, табаку не є сексуальним, як і запах алкоголю, але дуже багато алкогольних ароматів називають сексуальними. Чи можна якусь їжу, наприклад, назвати сексуальною? Не думаю. Мені здається, люди настільки різні, у кожного настільки свої вподобання, що комусь цитруси будуть сексуальними, а комусь і найбільш ванільний, найбільш глибокий деревний аромат не буде сексуальним. Тож терпіти не можу цю категорію, але цей аромат прям хочеться назвати звабливим. Бо якщо його б носив би будь-хто протилежної статі, мені здається, я просто носом отак би летіла за повітрям, за цією людиною. Це просто прекрасно. Я так само не вірю в існування афродізіаків і оцю всю тему навколо парфумерну, афродізіачну, але цей аромат на мене, власне, діє як кошача м'ята на котів. І я цей аромат просто від серця відриваю і ділюсь з вами, бо це настільки приємно, настільки прекрасно, настільки геніально, чарівно і всі прекрасні епітети, які є у цьому світі, я б хотіла присвятити саме цьому аромату. Мало які аромати у мене затримуються, з цим у мене любов вже понад 4 роки.
Але до цього я любила просто Lune Feline. Він аналогічно звучить, проте менш насичений, так би мовити. Вони дуже схожі між собою, цей ще трошки солодший. Просто спробуйте це, якщо ви любителі солодких, гурманських, теплих, деревних, ванільно-тонкобобових ароматів, цей вам 100% сподобається. Наступний аромат, той самий бренд, але це вже хор ангелів. І дійсно для мене це справжнісінький хор ангелів, бо коли я наношу цей аромат на руку, мені так і здається, що на фоні виникає ось це ха. <laughs> Цей аромат цитрусово, смородиново, медово-кедровий. Тут ще груша, османтус і неймовірної краси Blood Orange. Я не знаю навіть, як прикласти. Ох, це просто така собі, знаєте, крафтова ручної роботи цукерка-льодяник з цитрусами і медом. Це щось унікальне і нічого подібного на ринку не зустрічала. Для мене це аромат щастя, аромат бадьорості, аромат піднімаючий настрій, аромат приємний друг. І коли ви наносите на руку, він одразу просто заряджає гарним настроєм. Я обожнюю за це цитрусові аромати, тим паче тут він ще й солоденький. Ой, як я рада, що він існує, і як я радію, що він мені протягом вже 4 років не набридає. До речі, я його потестувала найпершим з усього бренду, і це була любов абсолютна і тотальна. У мене з'явився цей флакон, потім у мене з'явився Lune Feline. І якщо ви не знаєте про бренд Atelier des Ors, я вам обов'язково раджу піти і потестувати їх аромати, особливо серію Blanche. Це прозорі пляшечки з ось такими білими кришечками. І колекцію Noir, з якої, власне, попередній Lune Feline, де теж прозорі пляшечки, але з чорними кришками. Там неймовірно багато краси. Хоча, можливо, радити й не варто, бо там у них стільки прекрасної краси. І, до речі, якщо ви подумаєте, що ці аромати досить коштовні, то я вам скажу, що вони вартують кожної своєї копійки. І я не бачила багато людей у Києві, хто носив би Atelier des Ors. І дуже-дуже дарма. Чесно кажучи, мені шкода зараз ділитися цим брендом, бо це той самий випадок, коли хочеться бути жадібною і носити лише самі, щоб це були лише мої signature perfumes, і більше ні в кого їх не було. Але це не гарно, це неправильно по відношенню до бренду. І зазвичай, якщо щось люблять, то треба цим щедро ділитись, бо інакше ці прекрасні парфуми просто знімуть з виробництва. А мені того ніяк не треба. Беріть собі на замітку і бігом тестувати у Брокарди, Бомонди і в інші прекрасні парфумерні магазини Києва та України загалом. Далі у мене аромат бренду, який мало хто знає. А я, як любитель глибоко відкопати серед нішевих брендів щось таке, про що ніхто ніколи не говорить, <laughs> відкопала бренд Keiko Mecheri.
І я про Keiko розповісти хочу, мабуть, що навіть окремим відео ще, бо маю від неї, я, здається, ароматів 10. І в мене нема з жодного з сучасних брендів такої кількості ароматів. Я зараз не маю на увазі будинки старожили, хто там ще у витоків парфумерії стояв, там Карон, Guerlain. Ні, від тих брендів, звичайно, що в мене багато парфумів, проте з сучасних парфумерних брендів ось це прям знахідка. Аромат Bohemes. Це справжнісінька сливова троянда. Мені здається, я вже тисячу разів казала, що я люблю троянди і обожнюю, але ось таку троянду зустріти дуже важко. Саме сливово-чорну багряну троянду. Вона трошки з помадністю, трошечки з кислинкою бергамоту, з гіркотою бергамоту, трошки альдегідна. Проте вона настільки прекрасна, ця троянда. І тут не одна троянда, тут їх цілий здоровезний букет ще. Це аромат точно на любителя, бо має таке собі вінтажне звучання, але це неймовірно красиво, неймовірно глибоко. Це аромат, як на мене, дорослої статусної жінки. Хоча я б його на чоловіках дуже б хотіла почути. Мені здається, це було б прекрасно. Чоловіки, до речі, носіть троянди, вони вам так пасують, так пасують. Для мене це, знаєте, наче аромат учасниці закритого клубу, куди є доступ взагалі не кожному пересічному громадянину, і треба зробити щось таке унікальне або бути такою унікальною людиною, щоб взагалі отримати цей доступ. Це дійсно аромат відчуття богемного життя, аромат, який при нанесенні надає мені такого враження, ніби я людина з вищого світу, і дарую своєю присутністю цьому світу неймовірне щастя, бо я така собі вальяжна і підвищена персона. Поки говорила, зрозуміла, що це насправді аромат, який просто надає мені впевненості і ваги. Він за рахунок своєї такої насиченості, глибини добряче заземляє і добряче дає відчувати ось саме підлогу під ногами. Наче на собі нестиму цілий трояндовий плащ. Це незвично, це унікально, і я в повному захваті. Наступний аромат абсолютно протилежний за настроєм та звучанням до попереднього, і це аромат Musc Shamal від Armani Privé. Як ви зрозуміли з назви, це мускусний аромат, і він неймовірно гарно розкривається саме взимку. Хоч влітку також можна носити мускусні аромати, але для мене його повна краса і прям таке правильне, класне, виважене звучання ідеальне саме для зимового часу. Якби можна було сказати, що тут Precious Musks, я би сказала, що саме дорогоцінні якісь мускуси. Вони не тваринні, вони не рослинні, вони не штучні, не ацетонові, вони ні в якому поганому сенсі не.
Окрім дорогого, багатого, огортаючого, наче вуаллю, а навіть не вуаллю, а дорогим кашеміровим шарфом. Це неймовірної краси аромат. Якщо ви маєте Pure Distance White, ось це його прям старший брат. Окрім того, що прекрасно, це ще й дуже стійко. Для мене це абсолютно фемінний аромат, я не уявляю його на чоловіках взагалі. В ньому є трохи жасміну, є ваніль, яка додає ось такої пудрово-солодкості начебто. Але в цілому це один з найкращих мускусних ароматів, які я взагалі зустрічала. А я їх перенюхала величезну кількість. Я ніколи не зустрічала цей аромат з інших людей. Взагалі ніколи. При тому я читаю на нього завжди приголомшені відгуки. Багато хто пише, що це аромат, знову ж таки, багатства, що це аромат успішної бізнес-леді, що це аромат ідеальної жіночної білої сорочки. Не знаю, свої враження я вам описала. Якщо ви маєте і носите цей аромат, напишіть у коментарях, я буду дуже рада зустріти однодумців. І останній аромат, про який хочу сьогодні розказати, і який точно не носять багато людей, і він не є взагалі чомусь популярним. Хоча це ще й новинка 2023 року, тож сильно раджу придивитись, бо це Шалімар у версії Millesime Iris. І це найносибельніший шалімар з усіх шалімарів, які у мене є. А є у мене їх дуже багато. Десь ось тут я додам посилання на моє відео про колекцію шалімарів. Раджу його подивитись, бо там я розказала про кожен із шалімарів детально. І я вважаю, що у будь-якого парфманьяка має бути свій шалімар. Але саме про версію Ірис. Це дуже красиво. Так, цей аромат ірисовий, і ви не маєте любити іриси, бо тут його зовсім помірно, але у ньому є і боби тонка, і ваніль, і цитруси, і деревні красиві ноти. Ну, це просто геніально і талановито, і, як на мене, це один з найбільш дорого звучащих ароматів у бренді Guerlain, який ви можете знайти за ці гроші. Я так радію, що я вхопила цю лімітку, я так радію, що вона у мене є. Цей аромат мені звучить, як начебто я маю якусь таку дорогу шкіряну сумку. У ній я ношу квітки ірису. Десь там у мене ще завалялась плиточка чорного шоколаду. А ще я трошки дивна людина і у цій сумці люблю носити сухі стручки ванілі. Також у цій сумці лежать апельсини та бергамоти. Ну, хіба цього недостатньо, щоб хотіти цей аромат?
Напишіть, будь ласка, чи здивувала я вас своєю добіркою, а також скажіть, чи хочете другу таку частину, бо насправді я маю багато ароматів, які обожнюю на зиму. У мене є і шкіряні, і альдегідні, і фруктові, і ще безліч усіляких непопулярних ароматів, які я обожнюю і які точно недооцінені. Якщо хочете, можливо, якусь добірку, дайте теж мені знати у коментарях. Дякую вам за перегляд, донатьте на ЗСУ і скоро побачимось!